Ну що ж, друзі, всім привіт. Надіюсь, мене не дуже сильно видно, тому що я в такій старенькій студії, але тим не менше обладнав тут собі місце для роботи над відео. Значить, спонтанна така тема. Ось дивимось на авторіо, ввів легкові і такий тип автомобілів, як саморобний. Ввів ціну до 3000 доларів, тому що вище за саморобний якийсь хлам давати, це, звичайно, крінж. І 3000 доларів давати за саморобний хлам — це крінж. Ну, подивимось, що нам покаже. Все, один автомобіль. А, є, ось ще більше вибило. Саморобний, щось там 2022. Давайте відкриємо кілька і покрінжуємо <laughs> разом з цього всього. Саморобний причіп. 168 доларів. Ну, новий не сильно буде дорожчий в ціні. Можливо, трохи буде. Ну, за такий причіп 700 доларів це, можливо, і нормально. Ну, не тільки одні причіпи, давайте ще щось подивимось. Що це таке? Незрозуміло. Глянемо. Цікаво просто, що люди самі роблять. Саморобний, саморобний 5200. Ну, відкриємо. Це що таке? Цікаві якісь. Це в рубриці автомобілі чи саморобний транспорт. Мото. Розфарбував цей мотоцикл в такий помаранчевий колір, типу під КТМ. Відома марка мотоциклів. Але, звичайно, виглядає зовсім не як КТМ. Так, що це в нас таке? Саморобний, саморобний. Що саморобний? Двигун 412 Москвич, я так зрозумів. З усіх питань дзвоніть. Інша спецтехніка. Четверо дверей, 6 місць. Що це в нас таке? Харківська область. Глянемо кілька фотографій. Боже, як зроблений негарно. Ну, звичайно ж, не заводська якась збірка. А це виріс такий, як в унітазі мені нагадає. <laughs> З сидінням щось там можна було зробити не суцільне, а просто дві окремі сидіння. Мені здається, що це щось таке для якихось туристів. Колеса від мотоцикла. Для якихось туристів щось таке, ну, звичайно ж, комусь ще таке потрібно. Просто поставили б якийсь двигун від Гольфа другого, то він хоч би був надійний, а то від Москвича, ну, я не знаю. Ладно. Цікава ваша думка з кожного цього лоту. Що ви скажете, друзі, пишіть в коментарях. Так, причіп, доски. Пофарбовані гарно. Ідеальна зборка. Ой-ой-ой-ой-ой, та ти що. Ну, я так дивлюсь, як тут зроблено біля коліс типу осі, то мені здається, що багато вантажу він не витримає. <laughs> Кілограм 200 і розсиплеться. Мені так здається. Ну, Так, це що, будинок на колесах, типу? 5700. Ну, мрія, напевно, багато кого. Це що таке? Це хтось сам зробив? Завод автопричіпів, так. А чого саморобний причіп? Пише, читаємо. Банька на колесах причіп. Ага, баньку зробив. Просто з причіпу переробив в баньку на колесах. І що? Для чого це потрібно? Місця мало. Самому попариться, а так. Я не знаю, наскільки це практично, наскільки це потрібно. І ще й за таку ціну не знаю. Друзі, мені якась дуже сумнівна така річ. До речі, друзі, хто хоче, щоб я подивився якісь автомобілі, от по вашому заклику, так, звертайтесь, у мене є номер телефону, пишіть, будь ласка, там на будь-які соцмережі чи в коментарі, і домовимось. Якщо ви підбираєте, наприклад, автомобіль, наприклад, Renault Scenic, я записую відео, дивимося різні варіанти. Ви дивитесь відео і, можливо, вам з того щось підійде, або якась інформація буде корисною з того всього. А мені буде відео. Саморобний, саморобний, читаємо. Без двигуна, можлива комплектація підвісним мотором до 130 кінських сил. Був встановлений Suzuki 90. Так. Швидкість досягала 58 км на годину. На глісер виходить легко, встановлена помпа, бак на 90 літрів. Каюта на 2 спальних місця, тент, всі реєстраційні документи та судовий білет в наявності. Можлива продаж взагалі правильно, з лафетом Верда оцінкований 6 метрів. Замовлявся спеціально під цей катер. 5200. Цікаво, де це він у нас продається? Дніпропетровськ. Дніпро. Це значить на Дніпрі десь сфотографовано, я так розумію. Я не знаю, кому цікаво, на фотографії з двигуном. Ну, це, звичайно, потрібно комусь, хто живе на якихось прибережних зонах або Чорного моря акваторії, або самого Дніпра, або не знаю де, наприклад, у нас в селі, ну, де один ставок, що з ним робити. Тут дивіться, я не знаю, скільки коштують, не знаю, з чим порівняти, спонтанно таку тему відкрив. Кому подобається, пишіть, зробимо ще щось таке цікаве. Кому не подобається, пишіть, що фігня, більше робити не будемо. 15 тисяч доларів.
Середня ціна на що? Мотодельтаплан та причіп для транспортування. Характеристики. Двомісний мотодельтаплан, повітряна швидкість 80 км на годину. Крило Aeros Stranger 2. Паливний бак 18 літрів. Місто Кропивницький. Кіровоград. Колір сірий. Ну, це для якихось любителів даної справи, тому що, наприклад, на два, чи що там? Що я з ним буду робити? У валюську десь та й. Це для якихось любителів, хто займається таким екстремальним спортом і так далі. А так, мені здається, кому? Ну, не для пересічного і людини. Ну, звичайно ж. Так, подивимось, що цей саморобний мотоцикл. Що ще цікавого? А, це все одна сторінка. Ну, значить, дивимось саморобний мотоцикл, та й на тому все. На цьому слові бувайте здорові. Саморобний мото, 1250 доларів. Електробайк Werewolf від компанії Prototype Go. Пробіг на даний момент 338 км. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Подивимось фотографії. Прототип компанії, я не знаю, де та компанія. Я бачу в якомусь селі, да? Сам чувак зробив і прототип компанії Werewolf. Ну, я не знаю, хто захоче собі таке купувати. Тому що як ти купиш за ту 1250 доларів якийсь вживаний непоганий китаєць, хоч заводська якась збірка, тут навіть на одне сидіння подивитись, то... Ну, але, звичайно, тому, хто це робив, бажаю процвітання, наснаги і продовжувати далі в тому ж русі. Надіюсь, можливо, хтось купить і оцінить зусилля людини, яка створювала цей автомобіль. Можливо, той Олег, який тут написано продавець. Друзі, а на цьому, напевно, я з вами прощаюсь. Пишіть, чи заходить такий формат, що можливо подивитись, будь ласка, буду дивитись. Дякую всім за увагу, тримайтесь, мирного всім неба, здоров'я і всього найкращого. Пока.